Всім привіт! Продовжую роботу з коментарями. Попросила подивитися Коломойського. Коломойський, що його чекає осінню дві тисячі двадцять другого року. Коломойського. Якийсь ухід. Буде ухід. З однієї сторони, він буде себе сам захищати. Да, тобто по сімки жезлів він сам стоїть на обороні себе. Далі у нього абсолютно нерадість тим фінансам, які у нього є, і неначе він іде. Іде кудись в своїх думках, ховається, можливо, кудись їде. Давайте так, його відносини, відносини Коломойського з Володимиром Зеленським. Спочатку було наче все добре, але потім хтось розбив комусь серце, комусь погано щось зробив. В якому плані? Тобто зробив те, чого, наприклад, Зеленський зробив Коломойському те, що він абсолютно не очікував. Знаєте, як розбив його всі якісь мрії, гарне відношення, отут от по тузу це, можливо, якась любов, симпатія, да, тобто абсолютно щирі почуття, і це все розбилося по трійки мечів, тобто зробив щось таке, що він не очікував абсолютно. І ну, така вже ситуація, що поробиш. Так, а давайте спитаємо, що мені тут ще... Чому Зеленський саме так розбив йому серце Коломойському? Чому, чому він саме цей вчинок зробив, що його засмутило? А тому що він так зробив, тому що Коломойський має зробити якийсь певний вибір по трійці. Да? Тобто він мав зробити певний вибір, знаєш, те як, типа, ти вибери щось або те, або то. А він, напевно, Коломойський щось не обирав, і він, значить, ну все, значить, я за тебе це зроблю. Так і так. Тому ось таке от. І ще якась жінка все ж таки повпливала, можливо, подала ідею, яким чином можна Коломойського трошечки там зупинити або звернути на щось увагу, для того, щоб він трошечки по-іншому реагував на певні речі. Тому, можливо, жінка підказала, але Зеленський ще також поставив його перед певним вибором. Ось така ситуація. Дякую всім за увагу.